Колеги, доброго дня всім. Так. В залі у нас зареєстровано 14 депутатів. Можемо розпочинати роботу 45-ї позачергової сесії Косівської міської ради.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так, для початку роботи нам потрібно обрати секретаріат. Пропоную Стефурак Віталій Миколайович, Стефурак Галина Петрівна, Сав'юк Наталія Іванівна. Є якісь за, проти пропозиції? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно прошу секретаріат зайняти свої місця. Так, сьогодні у нас, значить, в порядку денному одне питання, значить, про звернення депутатів Косівської міськради восьмого демократичного скликання щодо підтримки плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Є якісь питання, доповнення, пропозиції? Доповнення одне є. Де воно є? Відділ освіти, там термінове питання пов'язане з фінансами.
Є сюди? Є?
Значить, Питання таке. Про внесення змін до рішення Косівської міськради від 26.09 про виконання державних нормативних актів щодо організації гарячого харчування в закладах освіти Косівської міськради в другому підріччі 2024 року.
Треба пояснити чи...
Та поясниш зараз.
Ні, я маю на увазі.
Значить, я ставлю голосування, хто за те, щоб взяти порядок денний за основу, то одне питання. Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? По другому питанню є потреба пояснити. Нам треба внести зміни. Поясни, Іван Іванович, будь ласка.
Загальний зміст рішення.
Іван Іванович, коротко просто. Що ми міняємо на що?
Нам треба додати початкові класи, тому що 14-го на позачерговій сесії нам прийнято рішення про 2 мільйони 366 тисяч ціною 45 гривень. Діти початкових класів мають харчуватися по 45 гривень, так як і пільгові категорії в 5, 9, 5, 11 класах. Далі, постанова 305 передбачає зміни, що вже не перші, четверті класи малозабезпечені мають харчуватися, але й 5, 11, 5, 9 відповідно в гімназіях. Тобто це ті категорія складні життєві обставини, практично там десь у 90% знову вертаються малозабезпечені.
Є питання?
І діти-сироти вже нема двохразового харчування 70 гривень, а на жаль 45. Але підприємці, там 19 дітей, будуть закривати то питання, давати якийсь сніданок вже за свій рахунок.
Є питання? Хто за те, щоб затвердити порядок денний з доповненням? <clears throat> Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Переходимо до першого питання порядку денного про звернення депутатів Косівської міськради 8-го демократичного скликання щодо підтримки плану перемоги. Текст вам скинули, так?
На пошту, так.
На пошту. Значить, ну, є отаке.
Ну, прочитайте той текст. Я читав.
Сьогодні Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані, єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю та свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги представлений президентом України Володимиром Зеленським Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України. На засіданні Європейської ради це перелік заходів, рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже 11 років. Це план перемоги для України і план надійної стабільності для інших країн Європи. Усі 5 пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт плану має геополітичний характер, передбачає запрошення України до НАТО. Другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони в боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення війни на територію Росії. Росії з маленької букви, до речі, треба писати. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем в цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий, розрахований на післявоєнний період. Україна матиме один з найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодії з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступок чи замороження війни. Косівська міська рада підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Від імені Косівської міської територіальної громади звертаємось до міст-партнерів міської ради з проханням підтримати зазначене звернення та порушити клопотання перед національними урядами ваших країн про підтримку ними плану перемоги, представленого президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо в перемогу. Міста-партнери наші – це є місто Смоукі Лейк, Канада, місто Кулдіга, Латвія, гміна Ізабелін і гміна Соліна, це і Польща. Є питання?
Що, нема питань? У мене є питання. Ну, як я знаю з преси і знаю з телебачення, що крім цих 6 пунктів, є ще 3 пункти, які засекречені. Тобто, я не розумію, як я можу голосувати за те, що я не знаю. Ну, ці 6 пунктів, вони як у суспільстві підтримані, так само і нами підтримані. Ми всі хочемо перемоги, хоча від нас, що ми підтримуємо чи не підтримуємо, ці пункти мають підтримувати дійсно міжнародні партнери.
Так.
Тому я веду до того, що я не то, що боюся, я боюся, тому що Це так, поверхнево 6 пунктів, а от 3 пункти засекречені, не я, не ви і не депутати. Ми не знаємо, що там є, якщо навіть їх не показали полякам. Тому я не нав'язую свою думку нікому, але я просто боюся голосувати за це, тому що я кажу, я не знаю, що є в тих 3 пунктах. Там може бути Бог знає що, в будь-який час можуть їх написати, що хто хоче, тобто, бо ніхто не знає. І тому я рахую, що якщо ви можете дати якесь роз'яснення по тих 3 пунктах, то може ви знаєте більше. Якщо ви не знаєте, то я теж не знаю. Тому мені здається, що я за таке, не то, що я не хочу перемоги, всі хочемо ми перемоги, це ясно. Але,
Ну, зрозуміло.
як би вам сказати, якщо би я,
Дивіться, ми голосуємо за те, що нам відомо.
Дивіться, ми тут, я зачитав цей план, цей текст звернення, і тут ми голосуємо за те, що нам відомо. От.
ну, але це треба якось або вказати конкретно.
Ну, тут ж то, що я прочитав, це є перелік того, що нам відомий.
Ні, ну, то перелік так.
Тобто ми говоримо, ми у зверненні у нас чітко перераховані 5 пунктів, що кожен з них означає. Про інші пункти, я думаю, що це якісь питання, які пов'язані з там вже з якимись там технічними моментами. Це, і я розумію, що державна політика, вона допускає там якісь всякі рівні секретності, і не можуть завжди люди знати то, що відбувається там на якихось цих. Ми звертаємося по відношенню до тих пунктів, які відомі, які, в принципі, скрізь озвучені і які, ну, абсолютно,
Так, я згідний з вами, але вірю, що але
тут нема нічого абсолютно щось такого, що можна сказати, що тут є погано. А то, що є там в кулуарах там, чи в тих секретних документів, це не нашого цього, як то кажуть, не нашої...
рішення буде звучати про підтримку плану перемоги президента України.
Ну, рішення, ну, так, рішення буде так звучати.
Тобто воно буде так звучати. Не буде звучати, що ми підтримуємо, той пункт підтримуємо, цей не підтримуємо. Буде звучати так. А в цьому пункті є не 6, а 9, а 9 пунктів. Тобто,
Ну, крім рішення, ще буде текст звернення, і кожен може це, і кожен потім може подивитися, що ми підтримали. І нічого поганого ми тут не підтримуємо абсолютно.
ні.
Ми не говоримо за три пункти, ми говоримо, ми звернення надсилаємо стосовно того, що нам відомо. Та й все.
Так, ми надсилаємо звернення по цілій програмі підтримки.
Ну, є ще якісь питання? Зауваження, пропозиції? Ставлю на голосування.
Абрамович відсутній. Нагняк Віктор.
За.
Бурдяк Андрій.
За.
Мандурак Василь відсутній. Гринюк Микола.
За.
Довбенчук Юрій відсутній. Думітрак Назар.
За.
Кіщук Микола. Лебюк Назар відсутній. Люлька відсутній. Марчук Богдан.
Утримався.
Марчук Володимир.
За.
Медведчук Світлана.
За.
Павлюк Іван відсутній. Чижак Роман.
За.
Пітеляк Світлана відсутня. Сав'юк Наталія.
За.
Соколюк Оксана відсутня. Стефурак Віталій за. Стефурак Галина.
За.
Табахарник відсутній. Хім'як Лариса. Чайковський Ігор. Чушук Марія. Яремін Ігор.
За.
Яремійчук Богдан. Плосконос Юрій.
За.
15 за, 2 утрималися.
15 за, 2 утрималися. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до рішення сесії Косівської міської ради. Зачитував. Є питання ще раз, щось пояснювати там? Чи ставлю на голосування? Ставлю на голосування.
Багняк Віктор.
За.
Бордяк Андрій.
За.
Гринюк Микола.
За.
Домітрак Назар. Кіщук Микола.
За.
Марчук Богдан.
За. За.
Марчук Володимир за. Медведчук.
За.
Кочержак Роман.
За.
Сав'юк Наталія.
За.
Стефурак Віталій за. Стефурак Галина. Хім'як Лариса.
За.
Чайковський Ігор. Яремін Ігор.
За.
Яремійчук Богдан. Плосконос Юрій.
За.
17.
17.
Так і живемо, шановні депутати. Тому плачемо.
Богдан Васильович, можна цей, ну, Добре, дивіться, в продовження до теми про харчування. Як ви знаєте, у нас у школах є два види харчування дітей. Перший – це є підприємці, а другий – це є, ну, в самих школах.
Закупівля продуктів харчування.
Окей, прошу?
Закупівля продуктів харчування.
Я по цьому нічого не мав на увазі.
Закупівля. Ні, я по другому питанню.
Я по цьому.
Ну, по першому питанню, Богдан Васильович, дивіться. Якщо є якісь можливості найменші, ви знаєте, яка ситуація на фронті, що вона у нас не дуже така ж втішна, скажімо так. І якщо є хоч найменша можливість якимось чином на це повпливати, то кожен має робити все залежне від нього, щоб повпливати, щоб цю можливість використати. Якщо це звернення комусь поможе, я особисто не дуже плекаю надії, що воно сильно комусь поможе, але що не зашкодить, це точно. Тому, якщо воно там хоч чуть-чуть поможе в якихось там прийнятті політичних рішень, то я вважаю, що воно від нас набагато менше потребувало зусиль, ніж від тих хлопців, які сидять зараз в окопах. Менше з цим, це пафос там і багато бесіди, я про це не хочу навіть говорити.
Добре, скажіть, сказав, а завтра оприлюднять цих три пункти, умовно кажучи, де буде написано здати, наприклад, схід України повністю, аби закінчити війну,
Я за три не голосував, Богдан Васильович, дивіться, я відповідаю за те, що...
і ще якісь речі.
Дивіться, я відповідаю за те, що я відповідаю. У кожного посадової особи в цій країні, як і у кожного громадянина, є обов'язки і відповідальність. І відповідати за ті пункти, які будуть, знову ж таки, ті пункти, які б вони не були, вони по-любому когось влаштують, когось не влаштують, розумієте? І відповідальність за них буде нести та людина, яка йшла ціленаправленно на ту посаду, значить, ну, здійснювати владу і нести відповідно відповідальність.
Скажу, хто буде відповідати?
Бо посада – це не тільки влада, це і відповідальність.
Юрій Олександрович, завтра скажуть, це що ми, це ви підтримали.
Ну, дивіться.
І самі на літаки і пошуміли за кордон.
Тут у нашому зверненні чорним по білому написано, що ми підтримували. Ще раз кажу, я абсолютно, якщо якось буде викривлене там наше волевиявлення, то я абсолютно не бачу.
Якоїсь сказати направлено.
Куди це звернення йде?
Направлено.
От куди ми пишемо це звернення?
Президенту України, Верховній Раді України і містам партнерам.
Президент України, Верховної Ради і нашим містам-партнерам. От. Тому я абсолютно не збираюсь відповідати за те, що не входить у сферу моєї відповідальності, раз, а по-друге, за те, за що я не голосував. Тобто, що проголосували ми, і я, зокрема, то написано на цьому. На папері я його зачитав. <clears throat>
Що би це тут не було, щось таке, не був би підлог, то я вчора написав у Фейсбук, би дали пояснення, хотів чути думку, так відразу заблокували мій Фейсбук.
Ну, видите.
Значить, це владі треба, щоб вони проголосували, а ви
Рептилоїди не сплять. Рептилоїди не сплять. Ну. Значить, дивіться, я на рахунок харчування. Я хотів запропонувати такий момент. 4 роки.
Ну скажи мені.
Богдан Васильович, та вже все, давайте, Богдан Васильович, давайте минаємо вже цю тему.
Що?
Вже проголосували. Дивіться, 4 роки ми харчуємо наших дітей. Я хотів запропонувати депутатам з різних фракцій політичних, з різних комісій там і так далі, хто має бажання, проїхатись плавно по всіх наших школах і подивитися без попередження, подивитися там, ну, зайти, витягнути тих 45 гривень, щоб нам з загального казана налили це все діло, чи там наклали ту їду, і подивитися, як харчують наших дітей.
І в садки також.
І в садки також. Тому, хто має бажання, прошу зголоситися. Ми будемо це робити, тому що нам треба подивитися, як взагалі відбувається цей процес.
Цього тижня в закладах освіти канікули, садки працюють.
Цього тижня в закладах освіти канікули, з наступного тижня ми можемо там десь 1-2 дні туди на тиждень, там день-два в інші.
То одномоментно треба на всі.
Прошу?
Одномоментно на всі, бо на другий день вже будуть ресторан.
Так, бо то зразу розголос піде.
Ні. Якщо маєте.
А то не на друге, а то треба через тиждень.
Ні, так вони ж не можуть постійно чекати нас, розумієш? Я сьогодні поїхав в Снідавку, післязавтра поїхав у Смодне.
Ну, акуратно, і чекають ресторан, та й добре.
Ну ти відки Смодне знаєш?
Ні, там питання в тому, що треба, якщо їхати, то треба тоді, коли в дитини обід, і бачити, що дитина.
Так звісно, що...
Бо якщо я витягну 45 гривень, вони будуть знати, що я приїхав з міської ради, вони обов'язково так мені накидуть.
Ні, дивіться, ми приходимо, беремо директора, з директором заходимо, директор дає розпорядження дати, наприклад, ще 3 порції, ми за них розраховуємося, тому що там все пораховано, ми не будемо їсти за гроші підприємців.
Ні, так.
От. Але я вважаю, що так треба зробити, тому що за одні й ті самі гроші може бути зовсім різний рівень. І я десь вважаю, що це єдиний спосіб.
Ні, то треба стояти в черзі разом з тими дітьми і видіти, що дітям поставили, а що нам. Бо директор піде, то одно.
Віктор, от ти це все знаєш, зголосися і поїдемо, і все так, як ти пропонуєш, все так і зробимо. Нема питання, Віктор Тарасович.
Я не маю нічого проти.
Ну. Тобто чекаю, щоб депутати зголосилися, хто хоче взяти участь у цій акції.
Та то закріпити кожного депутата по школі, то все, бо то зараз що, один-два з голови.
Так як за округами закріплені.
Та не можеш нікого нічого закріпляти. Та чого? Та я думаю, що цікаво людям. Ну, та ж ми тратимо...
Ні, я буду дітей жити.
Дивіться, ми маємо, по-моєму, десь 120 мільйонів власних надходжень, 200 мільйонів ми платимо на освіту, і з тих 120 власних надходжень у нас десь мільйонів 70 з гаком іде на
До речі, дуже гарний чоловік з жінкою в пансіонаті зараз є.
Школи, на освіту. Це зарплата працівникам, електроенергія, харчування і так далі. Ну, так, 85 мільйонів.
85 мільйонів.
Ну
Ну все разом.
Але я згідна з Іваном Івановичем, це треба зразу, щоб туди, туди, туди.
так треба подивитися. Так, ну та що це?
А на що? Я можу вам дати, хто дає, хто дає обід до 12, хто обід після 12.
Так, і приїхати, розділитися в
І все.
Одним словом, хто бажає, прошу зголоситися, далі вже будемо думати, як це робити.
один день.
Поки що треба тих, хто хоче це робити.
І не здати школу.
Та якраз у тому все і цікаво.
Є питання? Дякую за те, що з'явилися. Дякую. Хочу нагадати, наступної п'ятниці у нас 8 числа чергова сесія.
8 числа чергова сесія.
Просив би всіх не запізнювати, Лариса Олександрівна і
Треба буде 800 тисяч дати на харчування.
Ігор
Не треба?
Ігор Васильович.
Васильович.
Ну, та бюджет сюди.
Олександр, знаєте, тяжко на фронті.
Ми затримані.
На що в такий тяжкий час давати по 1000 гривень, як за це можна купити, як підрахувати 37 мільярдів, це треба витратити гроші.
Ну, Богдан Васильович. Ну на що ви мене в цьому переконуєте? Я що даю тисячу чи що?
Я не вас переконую. Я просто говорю, що це тяжкий час для України.
Я ще не взяла тисячу Тимошенко.
Я цей.
Я ще не взяли ти, я теж не взяв, бо я це не беру цих аферистів, блядь, чи
Дивіться, Богдан Васильович, я свою тисячу не візьму. То, якщо ми говоримо знову ж таки, від кожного нас, ну навіть це собі в кожного своє бачення це все.
І я не візьму, але люди візьмуть. Ну але це наоборот, ми мали би скидатися, даємо.
Ми скидаємося, даємо.
Це 33 бюджет.
Якщо можу взяти, зразу переведу Стерненку на дрони.
Є пропозиція, дивіться, секунду.
Тоже варіант, в принципі.
Взяти і перевести.
Є пропозиція.
Прийняти звернення.
Ну, пишуть, що ми мало дали онкохворим там 30 тисяч. Якщо кожному депутату дають по тисячі, то тисячу використати на допомогу хворим.
Давай.
Я вам за онкохворих скажу одно слово. Я дивилася той перелік, я нічого не маю проти. Я розумію, що люди в біді. Але там є люди, які онкохворі по 10 років.
Та блін, послухайте, та я працював 3 роки районним онкологом.
А є люди, які тепер хворі. То є зовсім різна ситуація.
Мені починають зараз розказувати, що це. Ну та хіміотерапія, хірургія, там променева терапія. Це ж ніхто копійки з людей за це не бере. Ну просто до чого тут говорити це все? Це все фінансується державою. Прошу?
Решта передамо на фронт, якщо є по тисячі.
Ні, то давати треба.
Або дивіться, Богдан Васильович
Але ти розумієш, що є люди, яких
Дрон.
обурюється 1000 гривень.
немає. Він 10 років тому прооперований. Я розумію, що в нього пенсія мала, йому треба.
Та тоді просто по рейтинг падає.
Це нічого не має проти.
Рейтинг падає.
Але ці, які зараз захворіли, йому більше.
Да, бабульки будуть довольні, да.
Ну що йому треба надію.
Значить, дивіться, я пропоную цілому депутатському корпусу, коли цю тисячу дадуть, скинутися цю тисячу, а далі вирішимо або на дрони, або на онкохворим, або куди ви
3 мільярди. Дрон.
А я пропоную не ділити шкіру ніде.
скажете. Ну, 100%. Ну, але Богдан Васильович почав її ділити вже.
Не їде, я ніхто нервується. Як Черчилль, як була війна, як Черчилль дав клич, то англійці золото, все, що мали, давали би на перемогу. А тут дають гроші направо, наліво, куди? Що таке, що та тисяча? Юлі та тисяча була, то було
Ну так можна з міської ради, щоб передали тисячу на фонд.
Шановні депутати, давайте ми закінчимо сесію, бо в нас порядок денний вичерпаний. І дякую всім за роботу. І робота 45-ї сесії оголошується завершеною.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.